Микола Руденко. Що вам сказати, мамо? Що вам сказати, мамо, праведнице безталанна? Темрява ходить не прямо, в неї душа захланна. Всюди пекельне рало, що вимагає покори, навіть шляхи заорало, навіть обстригло гори. Маємо власну домівку, отже, Всевишній з нами. Вже ми навчились корівку пасти попід тинами. Ріки пересушили, переробили природу, тільки б нам душі лишили, не вкоротили роду. Темрява ходить не прямо, є в неї пишне гасло. Горщика ставте, мамо, доки в печі не згасло. Переможного миру вам!